Ви прямо звідси?
Да, да.
Оце найважчий, да? З е, Баби Яги.
Ну, да, найважчі ті, що
А ви на вампірах, на кажанах працювали? Можна сказати, з вашої точки зору, що це найбільший і найкращий з е,
Це тих, що зараз є, да.
Дорогі друзі, нас завалили просто е, інформацією, смс-ками після зйомки, коли ми передавали величезну кількість вампірів. Але я вам зараз покажу найстрашнішу для сні Баби-Ягу, яка називається Heavy Shot. Оце є спеціальна система, яка навіть якщо буде перерублений канал джі пі ес, повернеться додому. Оце є система захищеного зв'язку, яка здатна долати перешкоди ребу, який встановлює дня. Працює він тільки вночі. І тут дуже-дуже непогана камера. Передаємо десятій гірсько-штурмовій вітання Степану Барні. Це плід нашої співпраці. Наша команда пропонує надійним, потужним волонтерським організаціям, що якщо ви пішли на збір і вам не вистачає, об'єднуємося, фонд подвоює і разом наближаємо перемогу. Так що приймайте.